Перший на Закарпатті коньячний завод офіційно відкрили на Берегівщині. Незважаючи на воєнний стан в країні, в селі Оросієво все ж таки вдалося запустити виробництво коньяку.
Цей завод є заводом виробництва коньяків і напоїв за коньячною технологією з повним циклом виробництва. Що таке повний цикл виробництва? Тобто ми на цьому заводі переробляємо виноград, робимо з нього коньячні виноматеріали чи інші виноматеріали. Потім ми переганяємо на спеціальному обладнанні коньячні виноматеріали чи інші виноматеріали на коньячний спирт або винний спиртовий дистилят. Потім ми з цієї сировини, це вже є сировина для виробництва готової продукції. Крім того, у нас на цьому майданчику є відділення підготовки води, бо, як я казав раніше, будь-який міцний алкоголь – це на 60% плюс-мінус це вода, на 40% це спирт.
Це буде абсолютно нова лінія і новий напрямок на території області. На урочисте відкриття завітав голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Разом із засновником коньячного заводу Геннадієм Гутманом офіційно запустили процес на виробництві. Перш за все, голова ОВА зазначив, відкриття такого потужного виробництва під час війни – це велика інвестиція у майбутнє нашої країни.
Бачите, запрацював манометр, пішов пар.
Ми пишаємося тим, що сьогодні на території Закарпаття ми продовжуємо створювати всі умови для того, щоб бізнес міг працювати, міг розвиватися, і підтвердженням того є ця інвестиція, коли створені всі умови, і дякуємо за це Геннадію Гутману. Це фактично економічний патріотизм, коли він закінчив цю справу, інвестував в виробництво, запустив цей процес, і це підтримка як громади, так і відповідно надходження до державного бюджету, а це підтримка наших Збройних сил України.
Виготовляти коньяк на заводі будуть за звичайною технологією міцних виноградних напоїв. Також на території виробництва облаштували спиртосховище, адже для виготовлення коньяку використовують спирт із витримкою не менше 3 років. Загалом максимальна потужність нового заводу сягає 2,5 мільйонів пляшок готової продукції на рік.